Інформаційний марафон на телеканалі TV7+ триває, і ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення зі світу, України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Ну і у Хмельницькому реалізовано проект «Курси для гідів-екскурсоводів із порушенням слуху». Кафедра туризму та готельно-ресторанної справи Хмельницького національного університету організувала підвищення кваліфікації для учасників. Програма двотижневого інтенсивного навчання передбачала проведення лекцій, практичних занять, майстер-класів і захист випускових робіт. Ну і, власне, учасниками були люди з порушенням слуху з Кривого Рогу, Хмельницького, Львову, а також з Києва. Про це і не тільки далі в нашій студії. Ігор Журба – це доктор економічних наук, професор, завідувач кафедри туризму та готельно-ресторанної справи Хмельницького національного університету, та Ольга Бурлака – це голова громадської організації «Освітня допомога». Доброго дня і слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Безпосередньо для наших телеглядачів, які мають, власне, порушення слуху, пані Оля буде жестовою мовою перекладати безпосередньо нашу розмову. Отож, якщо говорити безпосередньо щодо самої ідеї виникнення даного курсу, чому і коли вона виникла? Пане Ігоре, давайте ви.
Діло в тому, що цей проект про те, що має бути платформа рівних можливостей. Тобто тут мається на увазі, що ми маємо долучити до пізнання рідного краю, до комунікації, soft skills, hard skills, людей з різними, скажімо, певними порушеннями. І, наприклад, в умовах повномасштабної війни дуже багато є внутрішньо переміщених осіб, і в тому числі люди, які мають певні порушення слуху, мовлення, ну і зору. І, відповідно, вони відірвані, їх треба адаптувати до місцевих територіальних громад.
Угу.
І через те разом із пані Ольгою вона вийшла з пропозицією на те, що варто було би підвищити кваліфікацію людей, які мають певне відношення до туризму. Це, ну і таким чином ці люди можуть працювати пізніше із цільовою аудиторією. Все ж таки, будемо говорити відверто, ну, є певні проблеми із адаптацією.
Угу.
Ну і в даному випадку через туризм, через екскурсії, через історію, культуру, природу рідного краю, ну, пізнавати свій регіон, ну і зрештою людей долучати до того, щоб вони знали, де вони живуть, хто, чиїх вони батьки, і про ті особливості історії тої території, де вони живуть, де проживають, або звідки вони приїхали.
Я хочу доповнити, що завдяки фінансовій підтримці Міністерства закордонних справ Німеччини був реалізований проект, який мав на меті спробувати провести такі курси для людей із порушеннями слуху, які знаходяться з різних куточків України, з Хмельницького, з Києва, з Кривого Рогу, а також із Львова. І спробувати, чи можна такий прототип упровадити у суспільство. Коли ми зробили такий експеримент, виявилося, що це дуже позитивно вплинуло саме на нашу спільноту людей з порушеннями слуху, оскільки після навчання, яке надало Хмельницький національний університет і кафедра, яку очолює пан Ігор, ми провели екскурсії в різних містах і після цього опитали всі спільноти людей з порушеннями слуху, як вони сприймали всі екскурсії. Було дуже багато позитивних відгуків від різних людей, які брали участь у цих екскурсіях. Їм всім все дуже сподобалося. Також наш експеримент заключав те, що ми взяли на свою екскурсію людей із чуючих, яким перекладач жестової мови перекладав всю екскурсію. І було дуже цікаво таким людям спостерігати, адже вони виявилися в такій ситуації, коли перекладач перекладав не людям з порушеннями слуху, а перекладав саме людям і чуючим. І це доволі таки, знаєте, цікавий був експеримент, оскільки він залучав, об'єднував, знімав всі бар'єри мовні між людьми з порушеннями слуху і людьми, які мають збережений слух. І хочу сказати, що такі проекти є дуже цікаві, вони знімають бар'єри у суспільстві і допомагають людям з порушеннями слуху жити на рівні з усіма, як повноцінні громадяни своєї держави.
Пані Олю, якщо говорити щодо того, які організації долучилися до даного курсу, підтримували вас безпосередньо?
Завдяки фінансовій допомозі до нас долучилося ще дві організації. Це «Сила людей з порушеннями слуху» І також друга організація, яка знаходиться у Вінниці, вона теж залучилася, це демократичні ініціативи, і вони нас підтримали і допомогли в тому плані, що підказали, як ми могли далі вже реалізовувати цей свій проект. А проект реалізувала освітня допомога, і ми дуже задоволені тим, що дійсно нам все вдалося. Дякую.
Пане Ігоре, якщо говорити для ХНУ, як до навчального закладу, це був новий виклик, такого ще не проводили?
Так, це був новий виклик. До речі, я вам скажу, що цей експеримент, ну, єдиний в Україні. До нас цей проект, пані Ольга теж не дасть мені сказати неправду, не був реалізований. Ми перші, ми піонери, ми першопроходці, які спробували це реалізувати. Так, це був виклик, будемо говорити відверто. Тому що ми працюємо з людьми, ну, звичайними, так.
Нормотиповими, так.
Але це був виклик, ви не повірите, це були геніальні люди, в тому плані вони надзвичайно були мотивовані. Це були такі нестандартні у нас лекції, нестандартні практичні заняття, нестандартні майстер-класи, бо в нас там ще передбачалась випускова робота. І люди їх цікавило все. Від міміки, від того, з якого боку підійти до об'єкту, з чого починати, як зрештою посадити людей в автобус. Маса таких дріб'язкових деталей, але, вибачте, з таких малесеньких елементів складається загальний імідж даної екскурсії. Ми працювали під кутом питання-відповіді, тому що ми побачили, що коли ми дали певний масив, класичний масив необхідної інформації для того, щоб підготовити гіда-екскурсовода, виникло питання, що в еру цифри, в сферу інформаційних технологій, тут треба використовувати ще і програмне забезпечення, і вони виявились знаючими, вміючими. Ми знайшли точки дотику, спільну мову. І це у нас вийшло дуже круто, тому що, крім мене, бо я був модератором даного проекту з боку Хмельницького національного університету, долучився доцент Ігор Васильович Нестеришин, ну і Людмила Володимирівна Григор'єва, теж доцент нашої кафедри. Тобто ми троє розподілили між собою завдання і от працювали. Ми заняття не закінчувалися парою. Після пари ми залишалися на добровільних засадах, виникали питання. Ми пробували в режимі онлайн, через програму Zoom, ну, показувати, як краще розрулювати оці різноманітні питання, які виникають в процесі реального проведення екскурсії. Тому що екскурсія передбачала, скажімо, Агломераційну екскурсію, тобто екскурсію в межах міста.
Угу.
Навчальний курс передбачав також ознайомлення із історичними пам'ятками, із природніми об'єктами, відповідно, з певними подіями, і видатними людьми на тій території. Треба було показати, як все це можна подати цільовій аудиторії слухачеві. Через те на одному подиху. Ви не повірите, це не було нам навантаження, це нам було просто, ну раніше такого просто не було. І нові, скажімо, слухачі, нові студенти, і відповідно вони нас заставили переосмислити те, чим ми займаємось.
Угу. Ну і знаєте, мені здається, що найкраща нагорода для викладача – це мотивовані студенти, які готові розвиватися і брати оті от всі знання і ловити кожне слово. Якщо говорити про те, скільки було учасників під час даного курсу, з якої кількості розпочали, я говорила, що це був Кривий Ріг, Хмельницький, Львів, а також Київ. А якщо говорити щодо кількості?
5 чоловік.
Угу.
5 чоловік було в нашій команді. Ну і відповідно, ну, я думаю, що це ті перші сміливці, які відважились на такий крок. Я думаю, що після того, як ми провели дані курси, кількість збільшиться. Тому що в чому геніальність цих курсів? Випускові роботи, передбачали випускові роботи для студентів, ну, студентів даних курсів.
Угу.
І ці студенти зробили унікальні свої такі ексклюзивні проекти. І ми з ними домовились, що ми маємо провести з ними реально в житті ці екскурсії для цільової аудиторії їхнього населеного пункту.
Так.
Ми домовилися, якщо виникають питання, якісь потрібно консультації додаткові, то ми теж в будь-який час зручний для них з ними зустрінемось в режимі онлайн, проведемо якісь певні консультації, розставимо певні крапки над «і» для того, щоб ну, їм було легше провести ці екскурсії. Ми з ними домовились.
Угу.
І, зрештою, просто бомбезно вони провели ці екскурсії. Ми побачимо сьогодні на фотографіях. В Львові пан Василь Бала провів бездоганну екскурсію «Мистецтво та історія Старого Львова». Наскільки вона вміло, професійно, не наче все життя він працював гідом-екскурсоводом.
До речі, з досвідом роботи були учасники вже, чи...
Вони мали, ну, майже, ну, з мінімальним досвідом, скажімо відверто, з мінімальним досвідом, тут пані Ольга мене десь там доповнить потім, ну, вони мали певні такі орієнтири, я так зрозумів, що вони пробували вже себе в цьому напрямку, але не вистачало знань.
Угу.
Ну, не стільки, можливо, знань, ну, знань зрозуміло, але не вистачало навичок, прикладних Так, досвіду, отих фахових таких компетентностей, але все ж таки на перше місце я би поставив знання.
Досвіду.
Тому що методика, технологія того, як провести класну на одному подиху екскурсію, що всі сказали: "Вау, крута екскурсія, ми хочемо на цю екскурсію піти". Ну, в них таких знань не було. І через те, оце, я думаю, що вони, розумієте, вони би той досвід отримали методом проб і помилок. Але в даному випадку ми дали їм той орієнтир, ми їм розложили оцю дорожню карту, розписали, з чого, як і коли потрібно робити. І, ну, вони були дуже благодатні, та, скажімо, люди, які, вже ми сьогодні говорили, були дуже мотивовані, і вони це прийняли на всі 100%, і в них все дуже круто вийшло. Бо ми побачимо на фотографії,
Ми побачимо трішечки пізніше, так.
скільки людей приймало участь в цих екскурсіях.
Пані Олю, ну а як ви підбирали безпосередньо кандидатів на даний курс?
Так, я підбирала людей. Я орієнтувалася на те, що люди вже раніше пробували проводити такі екскурсії у своїх спільнотах. Вони вже мали досвід, але не мали ні знань і не мали таких документів, які би підтверджували те, що вони є професійними гідами, екскурсоводами. І тому це навчання, воно підтримало людей, надало їм можливість, як каже пан Ігор, надало знання, як правильно проводити такі екскурсії, а вже маючи безпосереднє бажання і досвід невеличкий, вони можуть в подальшому поширити свої оці екскурсії.
Ну, дійсно, зараз якраз таки будуть фото. На жаль, з технічних можливостей пані Оля не зможе перекладати безпосередньо, тому що фото будуть на весь екран, але, пане Ігоре, я прошу вас прокоментувати безпосередньо їх.
Так.
От перше фото.
Це в нас фотографія місто Львів. З лівого боку пан Василь Бала, це наш студент, курсант наших курсів.
Угу.
Ну а це його цільова аудиторія. Але серед цієї цільової аудиторії є не тільки люди з порушенням слуху, але, як вже пані Ольга казала, є люди, ті, які є, ну, розмовляють нормально і мають нормальний слух. Але весь прикол і цінність в тому, що в даному випадку, як вже пані Ольга говорила, перекладали не з мови звичайної на жестову мову, а із жестової мови на мову. Це такий зворотній процес.
Угу.
І в цьому піднімається цінність гіда-екскурсовода і тої спільноти, яка є цільовою. Ну і наскільки я спілкувався з паном Василем, то відповідно створений клуб.
шанувальників.
А...
Оце ми маємо представників, це теж пан Василь, оце є той стартовий склад того клубу шанувальників, скажімо, гідів, екскурсоводів з порушенням слуху.
Угу.
Ну і це вже, я так думаю, що ми будемо розширювати кількість слухачів, бо ми вже побачили досвід, ми побачили певні проблеми, які виникали.
Учасників, так. Угу.
Тут треба субтитри, тут треба багато чого, тому що, наприклад, сам той пан Василь, якого ми бачимо зараз з вами на фотографії з лівого боку, він каже, ну, треба субтитри.
Угу.
А я кажу, а наскільки, чому субтитри? Ну ж, вроді би є людина, яка перекладає.
Угу.
А він каже, ви дуже емоційно говорите. Я не знаю, про що ви ведете розмову, на чому ви ставите акценти. Ну бачите, треба в цьому випадку виправляти себе. Але те, що їх відносно багато, в них очі горять, це теж пан Василь, це теж стара частина, це Львів, так.
Це також Львів, так. Угу.
Ну і зрештою, я вважаю, що це круто. Люди знайшли нове дихання. Ми змінили життя п'ятьом людям. Ну, я не буду боятися, ми все-таки урізноманітнили, можливо, правильніше.
Ну, а чому? Мені здається, навіть і змінили через...
Змінили.
Так.
Ну і в такому випадку ми змінюємо ставлення суспільства до тих, хто поруч. Я підкреслюю.
Ми говоримо зараз про безбар'єрність, дійсно, нашого суспільства, так.
Так. І, ну, і в цьому, ну, цінність, напевно, наших цих курсів. Це теж пан Василь.
Угу.
Продовжуємо. Далі наступна фотографія.
Далі це Кривий Ріг, мені підказують, так.
Це Кривий Ріг, так. Це Кривий Ріг, так. Це Кривий Ріг. Пані Ольга, вона була унікальною курсанткою.
Ага.
Ви собі не уявляєте. Вона була записником. Два були записники, електронний і паперовий. Кажу, пані Ольга, на що вам ще паперовий? То ви ж в цифрі працюєте. Вона каже, на всякий випадок. Я маю мати додатковий варіант Б, для того, щоб я нічого не втратила.
Це дуже правильно, так.
Так.
Угу.
І пані Ольга, будучи, ну вони всі, в принципі, всі наші слухачі, вони під час кожного заняття практичного, лекційного, вони робили міні-зарисовки своїх оцих продуктів екскурсійних, які ми зараз з вами бачимо.
Угу.
От, до речі, тут вони стартанули, це вона розмовляла жестовою мовою, а біля неї пані, вона перекладати буде на звичайну мову.
Угу. Вже перекладала. Угу.
Ну, так гарна така фотографія, яка це показує саме цей момент.
Так, і далі Київ, якщо не помиляюся, так?
Так, пан Ростислав, історія старого Києва, історія старого Хрещатика, так правильніше називалась.
Угу.
Це його випускова робота, він її на відмінно захистив, та не всі на відмінно захистили, тому що, я кажу, в мене таких в житті не було студентів, ну, курсантів-студентів. Такі, що треба було до сьомого поту потіти, щоб все розказати, показати. Не тільки розказати, ну, люди не ну, перекласти все неможливо. Де спробував теж, я теж, до речі, долучився до жестової мови, вже щось пробував показувати, коментувати, але, ну, скажімо так, але це круто.
Угу.
Це Хрещатик ми бачимо з вами.
Угу.
Це теж пан Ростислав.
Безпосередньо самі курсанти обирали, слухачі курсу обирали локації, про які хочуть розповісти?
Ні, ні, я не підказував.
Чи ви їм підказували?
Це їхній вибір особистий. Я так зрозумів, що це ті були, напевно, проблемні, якийсь проблемний досвід на попередніх їхніх практичних, скажімо, навиках гідів-екскурсоводів.
Угу.
Напевно, щось не вдавалося, тому що я так зрозумів, ну, в процесі розмови я зрозумів, що вони винесли на суд громадськості нашої п'ятірки саме ті проблемні моменти, які їм найгірше вдавалися. І от вони відкатали.
Угу.
А тепер ми бачимо, що вони тут є брендові, такі, гляньте, як... Ну, до речі, це не вся кількість групи, там було значно більше.
Угу. Значно більше. Так, а наступне фото у нас?
Так. Це Ольга, пані Ольга, Кривий Ріг.
Це знову повертаємось Кривий Ріг, так.
Так, Кривий Ріг. Це теж з перекладачем біля себе вона.
Угу.
Це знову фотографія Хреща, це теж Київ.
Києва, так.
Там далі є Хмельницький.
Хмельницький там є?
Пані Лаура – це наша розумничка із Хмельницького.
Є далі.
Наскільки вона викладач, вчитель школи. Вона з такою, знаєте, академічною такою підготовкою.
Це Хмельницький мені підказує редактор.
Як... Так, це Хмельницький, так. Наскільки вона так правильно, академічно вірно, методично. Ми з нею, вона мене питала про методику. Каже, пане Ігоре, як вчитель, мені треба методику, як правильно це подати слухачеві. Ми з нею додатково ще працювали. Круто, вона молодець. Вона в першу чергу вміла зацікавити.
Угу.
Тобто був вступ, основна частина і завершення на кожному кроці. Вона каже, як почати, як розкривати зміст і як все-таки потім правильно завершити дану екскурсію. Тобто вона тут на всі 100%. Ми бачилися з нею, ми з нею розмовляли, і от вона тут, бачите, по наших вулицях нашого рідного міста проводить екскурсію.
Угу. Аналогічну локацію обирала вона. Чи, можливо, ви їй підказували щодо
Ні. Я сказав таким чином. Ми з самої першої пари проговорили програму наших курсів.
Угу.
Я їм сказав, що обов'язково в кінці ми в процесі маємо визначитися з певними локаціями і придумати назву. Я їм показав взірець студентської туристичної агенції «Подільські мандри», як ми це робимо.
Угу.
Ну, приклад. Ну, діти роблять, студенти першого, другого, третього, четвертого курсу, показав, як вони роблять. Вони...
А це безпосередньо також це попередня учасниця, це фото? Чи це вже нас...
Ні, це Лаура Хмельницький, це Хмельницький Лаура.
Ага. Угу. Угу.
І вони, в принципі, запропонували приблизно, в якому напрямку вони будуть працювати. Вони запитались, де проблемні моменти, які не... Ми з ними це профільтрували, з'ясували проблемні моменти, але конкретно до кінця.
Угу.
Це була таємниця. Вже деталізували ми на захисті їхніх проєктів. Це вже тоді ми знали до кінця, що вони будуть пропонувати своїй цільовій аудиторії. І там вже була чорнова робота. Вони захистили, а вони тоді мене питають провокаційно. А от скажіть, будь ласка, як ви це оцінюєте? Я кажу, оцінюю вашу роботу невідмінно.
А чи ви не бачили там певних проблем? Кажу, ну, якщо серйозно, серйозно чи не серйозно?
Угу.
Вони кажуть, серйозно. І ми там почали працювати. Тобто ми там проводили певну деталізацію, певна робота над помилками, була робота над помилками однозначно. Ну і ми бачимо результат. Те, що...
Ну, ми також бачимо, так, що у Хмельницькому також були і ретро-фото, тобто ми бачимо, що екскурсоводка також показує в папку з фотографіями, так, це також була обов'язкова умова.
Так, так. Це не папка, це портфель екскурсовода. Вони мене запитували, а як?
Ага, портфель екскурсовода.
Так в Лаури була стара частина Проскурова, будинків немає, багатьох тих будинків немає. Вона каже, а що мені робити? Я приніс портфель екскурсовода, реальний портфель екскурсовода, показав, що на А3 робити на цупкому папері кольорові фото тільки тих об'єктів, які вже або немає, або про них варто якийсь певний фрагмент конкретизувати і розповісти. І от я їм показав, як це робиться. Файл треба це заховати, щоб воно було на довгий час, бо на вулиці може йти дощ, як зберегти.
Угу. Так.
Тобто вони вже знають, це все зшивається там скріпками такими. От Лаура показує такий портфель екскурсовода.
Угу. Так, от, в принципі, фото вже завершилися, продовжуємо тоді дану розмову. Пані Олю, а чи спілкувалися ви з тими людьми, які вже пройшли даний курс, з тими 5 учасниками, і що вони говорили про їхні враження також?
Так, я спілкувалася з нашими випускниками. І ми прийшли до висновку того, що ми будемо продовжувати проводити екскурсії. Пан Тарас зі Львова, він вже їх проводить, з Києва Ростислав також. Пані Лаура на теперішній час скоро буде вести дітей в Кам'янець-Подільський і теж буде проводити з ними екскурсії. Це наші дітки з порушеннями слуху, які навчаються в Хмельницькій спеціальній школі для дітей з порушеннями слуху. І я думаю, що у нас буде гарна робота. Також пані Оля з Кривого Рогу теж казала, що десь найближчими часами буде збирати якусь групу і теж буде проводити екскурсії. Тобто ми думаємо, що ми на цьому зупинятися не будемо.
Але якщо говорити про проект сам, про самі курси, чи плануєте їх продовжувати? Можливо, будете залучати не лише людей з порушенням слуху, а й з іншими фізичними вадами?
Це ви до мене.
Так, так, пане Ігоре, до вас як до так.
Дякую.
Якщо ми зможемо налагодити таку співпрацю і продовжити такий проект, я думаю, що ми обов'язково зв'яжемося з паном Ігорем і зможемо продовжити залучати ще більшу кількість людей для того, щоб вони навчалися і могли також проводити в своїх для своїх спільнот такі екскурсії.
Пані Ользі.
Адже спілкування на рівних жестовою мовою, коли і люди з порушеннями слуху, і сам екскурсовод з порушеннями слуху, це дуже крутий такий зв'язок, це таке розуміння без перекладача, це один одного ти розумієш, ти можеш задати йому запитання, і він зрозуміє тебе і надасть тобі відповідь. Тобто такі екскурсії, якщо ми порівнювали з тими, які раніше проводили з чуючим екскурсоводом, і де був перекладач, і такі екскурсії, то всі говорять, що це просто супер і дуже доступно, зрозуміло, безбар'єрно і комфортно.
Тобто, якщо буде запит, то продовження буде.
Так, обов'язково.
А як дізнатися про продовження даного курсу, де люди, власне, з порушенням слуху можуть дізнатися, що курс стартує? Які майданчики будете використовувати для оголошення наступних курсів?
Ну, по-перше, ми завжди робимо оголошення на своїй сторінці. Також ми тісно співпрацюємо із УТОГом, і з іншими організаціями, які співпрацюють з людьми з порушеннями слуху. У нас є дуже багато закритих груп, де люди з порушеннями слуху між собою спілкуються. І ви знаєте, коли ми вже зробили усі курси і почали проводити, до нас дуже багато приходило запитів, чи можна долучитися. На жаль, ми сказали, що ні, бо вже курси почалися.
Угу.
Тобто запити є, бажання є, люди хотіли би, щоб теж отримувати таку інформацію з перших, тобто від першої людини, а не через перекладача.
Ми вам щиро дякуємо за таку прекрасну ініціативу і дякуємо, що долаєте бар'єри в українському суспільстві. Отож, Ігор Журба, доктор економічних наук, професор, завідувач кафедри туризму та готельно-ресторанної справи Хмельницького національного університету, та Ольга Бурлака, голова громадської організації «Освітня допомога».